Доброго дня! Ви слухаєте міське радіо. Раннє літнє сонечко тихо пливе у небі. Не прогавте щоденну дозу щастя. Налаштовуйтеся на позитив, і нехай ваш день у Хонамі буде прекрасним.
Перш ніж йти далі, я хочу знати, де ми знаходимося.
Всередині Соноро час і простір дуже крихкі. Тонкі нитки, заплутана павутина, глухий кут. Ми закуті у формації, якої навіть не повинно існувати у цьому світі. Це правда. Я вартовий Хонамі. Та коли я прокинувся, місто вже було таким. Я розроблю його пута. Розсіку саму порожнечу. Булінг, булінг, час до справи. Грім наказує тремтіти. Це місто наче застигло у бурштині. Його жителі застрягли в одній миттєвості. Ми проживаємо один і той самий день знов і знову. Можливо, вона привела мене сюди, бо знала, що ти тут. Мені байдуже, наскільки неприступна ця вежа. Я прокладу собі шлях просто в неї.